Доброго дня, шановне панство. Знову ми на пасіки працюємо. 22 сьогодні 12. Ну, погода, звісно, суперова. Іде дощ. Значить, що ми робимо сьогодні? <clears throat> Дуже швидко. Ми сьогодні будемо підкармлювати ті сім'ї, в яких я сумніваюся в кормовій базі. От, всі знають, що осінь була тепла, зима тепла. Вчора бджілка вилітала, тобто, ну, незрозуміло. От, є такі сім'ї, в яких мені кажеться, що трішечки буде маловато кормів. Ну, лучше перестрахуватися. Обичні маєчки, десь в районі 1,5 кілограма меда. Туди заливаємо мед м'ягенький і почти теплий. Поїхали. Дивимося сюди. Вроде би як все класно, сидять спереді, бачите? Ну з тим же, ну не знаю, вони нервні якісь. В общем, ставлю яким чином. Ближче дозаду і з переходом на повномедні рамки. От отак ми і працюємо. В общем, будемо зараз підкармлювати. Небагато тут десяток сімей у мене, але є. От. Що вам ще хочу розказати? Більше нічого не хочу розказати. В общем, слава Україні, бережіть себе, підписуємося. Не забуваємо. Пока-пока.